Троянди краса. І рожеві, і червоні, і жовті. І отут дуплекси вже. Вітер тільки. Ух ти! Троянди. Ось він побіг. Рудий кіт, він тут живе. Полетіли. Ось літають. Лелеки, мабуть. Ось вони двоє, два пара кружляють. Ось вони. Красиві. Тут раки з ними літають, і вони біля цього будинку. Ось вона, красуні. А де другі? А ось. А їх ганяють ці раки, мабуть. Ось вони. Тут кружляють. А їх за ними. Ось вони. О, полетів все. А їх. Ось вони. Ось що полетів. Великий і той. Ось вони, вон біля будинку. Ось тут вони на Миру. Красиві. Пара. Ось вони літають. Ось вони зараз над полем.
Планують. На захід полетіли. Ось вони. Знову летять сюди до будинку. Ось вони. Полетіли. Ну все, я їх, мабуть. Полетіли. Це будинок новобудови, і ось уже об'ява така. Потрібні менеджери, оператори кол-центру. І телефон. Кол-центр буде тут на, не знаю, на першому чи. Ну, тут стоїть, значить, десь тут. Так що, мабуть, на першому поверсі. А там хто його знає. Хоча і вон на паркані написано. Теж така реклама. Може, не тут. Де він буде знаходитись, ми не знаємо. Но на паркані вон теж повісили там. А тут от плитка вже все зробили. Тут ще ось не закінчили, мабуть, ось тут ще будуть робити, отут з цього боку, мабуть. Отак, така будівля. О.